Я обрала саме цей університет, тому що знаю, що тут проводяться різноманітні заходи, зустрічі, у яких я планую брати активну участь, адже це розвиває особистість у різних напрямках, окрім навчання. Я насправді дуже рада, що стала студенткою цього славетного Лесиного університету. Знаю, що саме тут здобуду ту якісну освіту, яка потім допоможе мені здобути хорошу професію. Саме в цьому університеті навчались мої батьки, задоволені саме цим навчанням, і я вирішила, що тут буду також навчатись. Насправді я готувалась десь приблизно 2 роки до складання НМТ, тому що хотіла поступити на державну форму навчання. Ну, насправді було інколи моментами важко, але все вийшло, і я цьому дуже рада.